За словами Алевтини Жук, у Покровському ЦНАП на сьогоднішній день надається 335 послуг. Потреби людей зростають, тож перелік постійно збільшується.
Наразі ми очікуємо, що у нас буде додано ще біля 60 послуг, це послуги соціального характеру. І ми працюємо над тим, щоб перелік послуг завжди був збільшений і послуги надавались якісно і вчасно.
Під час повномасштабного вторгнення установа зіткнулась з певними труднощами.
Як закриття реєстрів, так доступи до реєстрів частково поступово були відновлені, але деякі наші співробітники, вони виїхали в більш безпечні міста евакуації, тому ми столкнулися з тим, що потрібно було набрати нових людей. Це і додаткове навчання, це і перекваліфікація. Зараз у нас всі адміністратори, вони працюють по принципу універсалізму.
На сьогоднішній день серед мешканців Покровської громади користуються попитом послуги, що надаються онлайн через портал «Дія».
Також ми працюємо над тим, щоб в нашому ЦНАПі ми допомагали нашим відвідувачам отримувати послуги Дії, тому що ми розуміємо, що перелік на порталі Дія також змінюється і додаються нові послуги. І не всі наші мешканці можуть користуватися порталом Дія, тому в нашому ЦНАПі також можуть отримати і консультацію, і допомогу в отриманні послуги на порталі Дія. На сьогодні найактуальніші послуги – це, мабуть, послуги реєстрації місця проживання, це паспортні послуги, це послуги реєстрації актів цивільного стану. Також дуже великим попитом користуються послуги реєстрації майнового стану і також реєстр зруйновано пошкодженого майна. Також ми працюємо в цьому реєстрі і дуже багато відвідувачів користуються цим реєстром.
З щирими привітаннями звернулась Алевтина Жук до своїх колег.
Я на сьогоднішній день працюю в ЦНАПі. Я дуже пишаюсь нашим колективом, тому що це дуже дружній, дуже такий відповідальний колектив. І не дивлячись на те навантаження, яке є на сьогодні, і на ті виклики, які постають перед нашими дівчатами, вони всі больші умнічки, молодці, вони справляються з цим навантаженням, вони достойно виходять із будь-якої ситуації, вони знаходять до всякого клієнта свій підхід, тому це дуже гарний колектив. І працювати з таким колективом дуже-дуже зручно і дуже-дуже класно.
Колектив телебачення «Капрі» доєднується до привітань та бажає сил та наснаги кожному співробітнику, аби якнайскоріше над Україною було мирне небо, а злагода та добробут панували в кожній оселі.